Другий рік поспіль навчальний рік був обумовлений умовами воєнного стану в Україні. Освітній процес у закладах освіти відбувався під звуки сирен. Єдиним спільним завданням стало надати доступ до навчання всім дітям громади. дев'яносто відсотків учнів отримали знання заочною формою у затишних класах наших закладів. Усупереч наявним перешкодам, освіта Житомира обов'язково стане сильнішою після теперішніх випробувань, ключем до відновлення сподівань і можливостей для майбутнього кожного жителя міста. Допомагатиме людям знайти своє місце в нових реаліях, буде основою прогресу та розвитку, фундаментом її майбутнього. Безпека – пріоритет функціонування освітнього середовища закладів нашої громади. Умови дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого навчального року вимагали адаптації в умовах воєнного стану, стовідсоткової безпеки всіх учасників освітнього процесу. Було обладнано понад тридцять одну тисячу квадратних метрів укриттів місткістю понад тридцять одну з половиною тисяч осіб, більше двадцяти однієї тисячі осіб у закладах середньої освіти, більше десяти з половиною тисяч у дошкіллі. Укриття стали середовищем, в якому безпечно і комфортно організовано дозвілля відповідно віку дітей та учнів, забезпечені електроживленням, освітленням, системами водопроводу і каналізації, вентиляційними системами, місцями для проведення освітнього процесу, питною водою, засобами пожежогасіння, домедичної допомоги, мають не менше двох евакуаційних виходів. При забезпеченні освітнього середовища враховані потреби психологічного комфорту. Створено предметно-ігрове середовище, організовано ігрову діяльність. Психологічне розвантаження відбувається через пісочну анімацію, басейн із кольоровими кульками, будиночок для усамітнення, арт-терапевтичне малювання, ліплення, конструювання, фізичні вправи на розслаблення, облаштовані освітні осередки для дітей з особливими освітніми потребами. Комфорт та психологічно безпечний простір в укриттях також створюють продумане освітлення, кольори та орнамент стін, зручне розташування меблів, улюблені герої дітей, які разом із ними намальовані на стінах. Додаткову площу укриттів забезпечать споруди ліцеїв номер п'ятнадцять, сім та вісім, що будуються.
В місті Житомирі сорок п'ять закладів дошкільної освіти та дошкільний підрозділ початкової школи, в яких було відкрито чотириста сімнадцять груп, вісім тисяч чотириста тридцять три вихованці, в тому числі у Житомирському спеціальному закладі дошкільної освіти номер п'ятдесят дев'ять вісім груп, сімдесят дітей, у дошкільному підрозділі початкової школи номер одинадцять вісім груп, сто тридцять дві дитини. Досягнуто стовідсоткове охоплення дошкільною освітою дітей віком від трьох до шести років. До різних форм дошкільної освіти залучено також сто відсотків дітей п'ятирічного віку. Відкрито сто дев'ятнадцять груп для дітей з порушенням у фізичному та інтелектуальному розвитку. Передбачено охопити близько півтори тисячі дітей. Мережа інклюзивних груп становила сто чотири групи в двадцяти семи закладах, зараховано сто вісімдесят чотири дитини. Вартість харчування дітей в дошкіллі Житомира згідно рішення виконавчого комітету міської ради залишалась на рівні сорока семи гривень для дітей першого-четвертого років життя та сімдесят дві гривні для дітей від чотирьох до шести років. Середній показник виконання натуральних норм харчування збільшився до дев'яноста п'яти відсотків порівняно з минулорічним. Відзначилися педагоги дошкілля експериментальної діяльності. У рамках Всеукраїнського фестивалю науки відбувся науково-практичний семінар «Цифрове освітнє середовище в умовах воєнного стану». Заклади дошкільної освіти Житомира успішно представили свій досвід з теми «Цифрове середовище для забезпечення батьків дітей раннього та дошкільного віку дидактичними матеріалами». У місті Житомирі функціонувало сорок закладів загальної середньої освіти різних типів та форм власності. З них тридцять два ліцеї, два наукові ліцеї, початкова школа та п'ять приватних закладів загальної середньої освіти. У тридцяти трьох комунальних закладах функціонувало тисяча сто тридцять вісім класів, у яких навчалися тридцять одна тисяча сто дев'яносто два учні. У сто восьми перших класах навчалося дві тисячі сімсот один учень, у шістдесяти десятих класах тисяча шістсот двадцять вісім учнів. У приватних навчальних закладах міста навчалися сімсот сорок три учні у п'ятдесяти восьми класах. Загалом по місту здобували загальну середню освіту тридцять дві тисячі триста вісімдесят п'ять юних житомирян.
Частина учнів здобувала освіту за різноманітними індивідуальними формами. Сімейна форма – дві тисячі чотириста вісімдесят чотири учні, педагогічний патронаж – сто шістдесят чотири учні, екстернат – тисяча триста сімдесят три здобувачі освіти. На базі ліцею номер двадцять міста Житомира запроваджено заочну форму для сорока здобувачів освіти. Заклади з класами інклюзивного навчання розташовані в усіх мікрорайонах міста Житомира, у кроковій доступності від місця проживання дитини з особливими освітніми потребами. Було відкрито чотириста тридцять шість інклюзивних класів, у них навчалося чотириста сорок дев'ять учнів. Навчальний рік було організовано розпочато першого вересня дві тисячі двадцять третього року та завершено в усіх закладах загальної середньої освіти шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року. За підсумками дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого навчального року отримали документи про освіту. три тисячі двісті сім випускників четвертих класів, три тисячі двісті сорок чотири випускники дев'ятих класів, із них триста з відзнакою, тисяча вісімсот тридцять шість випускників одинадцятих класів, із яких отримали золоті медалі за високі досягнення у навчанні сто п'ятдесят один, срібні медалі за досягнення навчання тридцять. Для дітей, які не змогли приступити до очної форми навчання, але бажали отримати українську освіту, на базі ліцею номер чотири міста Житомира створено осередок дистанційного навчання. Кількість педагогів – тридцять один вчитель різних фахів. За дистанційною формою навчання, як окремою формою здобуття освіти, навчалися сто вісімдесят три учні, що наразі перебувають у двадцяти трьох країнах світу на трьох континентах. Навчання у дистанційних класах ліцею номер чотири повністю виправдало плани педагогів та батьків в отриманні освіти учнями, що вимушено перебувають за кордоном, про що свідчить зростання попиту на таке навчання протягом року. За підтримки Житомирського міського голови Сергія Сухомлина Департаментом освіти реалізовано ідею щодо введення до курсу захисту України керування дронами. Для кожного ліцею було закуплено безпілотні літальні апарати. Вчителі предмету захисту України та інформатики пройшли навчання з керування дронами, організовано військовими, які мають досвід у зоні проведення бойових дій. Керувати дронами школярів навчають і в позашкіллі. На базі Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді працює гурток, де вихованці вчаться навичкам керування дронами, починаючи із четвертого класу. Важливо, що такий досвід був високо оцінений делегацією наших партнерів із німецького міста Дортмунд, які відвідали Житомир у червні цього року.
Традиційно вагомими виявилися цьогоріч здобутки обдарованої молоді Житомира. сімсот вісімдесят вісім учнів із тридцяти восьми закладів стали учасниками міського етапу учнівських олімпіад з вісімнадцяти навчальних предметів, двісті сорок вісім обласного етапу, дванадцять – переможцями всеукраїнського етапу олімпіад, шістдесят сім учнів – переможці та призери обласного етапу конкурсу захисту науково-дослідницької роботи Малої академії наук, вісімнадцять – переможці фінального етапу. Відзначено перемогами і виступи в тринадцяти різних інтелектуальних конкурсах. Федорчук Максим, ліцей номер двадцять п'ять, отримав золоту медаль юніорської Балканської олімпіади з інформатики. Грищук Дмитро, учень ліцею номер двадцять один, володар срібної медалі фіналу Олімпіади геніїв. Обдарованим учням вручено і грошові премії. Освітяни міста успішно представили нашу громаду на п'ятнадцятій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти» і отримали золоті медалі та сертифікати. Це ліцеї номер два, три, двадцять один, двадцять три, двадцять п'ять, заклади дошкільної освіти номер п'ять, двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять три, сорок три, сорок шість, п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім, шістдесят п'ять, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят три. Центр легкої промисловості та побутового обслуговування населення міста Житомира. Троє освітянок із Житомирської міської територіальної громади увійшли до топ п'ятдесят кращих вчителів України за версією міжнародного конкурсу Global Teacher Prize Ukraine. Це вчитель фізики та астрономії ліцею номер три Майя Ігнатенко, вчитель образотворчого мистецтва ліцею номер двадцять три Галина Касінчук та вчитель української мови і літератури ліцею номер двадцять вісім Людмила Лінкевич. Ключове завдання інклюзивно-ресурсних центрів – раннє виявлення особливих освітніх потреб осіб та фахові висновки для вчителів та педагогів, які реалізують право на освіту. Фахівцями трьох інклюзивно-ресурсних центрів проведено тисячу п'ятсот вісімдесят п'ять комплексних психолого-педагогічних обстежень. Дошкільники та школярі отримали свій освітній маршрут. Для батьків особливих учнів дві тисячі вісімсот дев'яносто п'ять консультацій підтримки. Особлива увага учням, що не відвідують садочок або школу. Для них реалізовано тисячу сімсот дев'яносто шість годин індивідуальних корекційних занять. Комунальні установи інклюзивно-ресурсних центрів стали базою для проходження практики студентів-психологів.
Подією стало розширення роботи інклюзивно-ресурсних центрів у позашкільній роботі. Протягом лютого-травня втілено проект «Інклюзивні футбольні секції», спрямований на соціалізацію та фізичний розвиток особливих учнів. В проєкті взяли участь сімнадцять учнів від шести до сімнадцяти років. Було проведено двадцять вісім занять, а особливі діти змогли поїхати на фестиваль «Відкриті уроки футболу». Одним з ключових завдань було продовження цифрової трансформації сфери освіти. Базою для проведення дебюрократизації та цифровізації процесів управління став розвиток можливостей інтегрованої інформаційної системи айком. На тепер усі заклади дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти підключені та мають доступ до персональних кабінетів закладів, де створені облікові картки здобувачів освіти та педагогів. У вісімдесяти дев'яти гуртках, трьохсот сімдесяти шести групах позашкільною освітою охоплено п'ять тисяч шістсот сім вихованців, із них шістдесят одна дитина із статусом внутрішньо переміщеної особи. В результаті творчої роботи педагогів більше чотирьохсот вихованців гуртків і колективів стали переможцями і призерами фестивалів конкурсів різного рівня, міжнародних і всеукраїнських, серед яких Великобританія, Болгарія, Канада. З метою національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді, підтримки захисників України, вихованці, батьки та педагогічні працівники брали активну участь у благодійних акціях на підтримку Збройних сил України. Міська школа хореографічного мистецтва «Сонечко» забезпечила умови вибору різноманітних видів художньо-естетичної діяльності дітей. Під керівництвом директора, народного артиста України Михайла Гузуна сорок вихованців ансамблю представляли Україну в Румунії, Республіці Польща та Італії. Військово-патріотичним вихованням в гуртках школи юних десантників було охоплено сто двадцять одного вихованця, які навчалися за військово-патріотичними профілями. «Сокіл Джура» – всеукраїнський військово-патріотичний конкурс, в якому рої нашої громади здобувають призові місця. У дитячо-юнацькій спортивній школі Житомирської міської ради працювало вісім відділень. Навчально-тренувальну та виховну роботу забезпечували двадцять шість тренерів-викладачів. У ста восьми змаганнях обласного, всеукраїнського, міжнародного рівнів юні спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи вибороли шістсот вісімдесят три призових місця.
У Житомирській міській територіальній громаді функціонує п'ять закладів професійно-технічної освіти. За різними фахами навчаються дві тисячі п'ятсот здобувачів освіти після закінчення дев'ятого класу та одинадцятого класу. Освітній процес забезпечують триста дванадцять вчителів та майстрів виробничого навчання. Адміністраціями закладів професійно-технічної освіти налагоджено співпрацю з ліцеями міста. Впродовж навчального року відбувались профорієнтаційні майстер-класи, якими охоплено понад дві тисячі шістсот учнів дев'ятих та одинадцятих класів. Реалізовуються в царині профтехосвіти проекти міжнародної співпраці. Упродовж минулого навчального року спільно з Естонським центром міжнародного розвитку втілено проект «Підтримка реформи професійно-технічної освіти в Житомирі». Проєкт відбувся за наступними складовими: робоча поїздка у Рівненську область, обмін досвідом, візит української делегації до Естонії, навчання команд закладів профтехосвіти, створення звіту внутрішнього оцінювання закладу. До опитування залучено понад тисячу осіб. На базі тридцяти одного ліцею упродовж чотирнадцяти днів працювали пришкільні табори з денним перебуванням. На харчування дітей з міського бюджету виділено три мільйони сімсот тисяч гривень. На базі двадцяти восьми закладів працювали сто п'ятнадцять загонів за різними профілями. Родзинкою цього літа стало відвідування вищих навчальних закладів Житомирського державного університету імені Івана Франка, Державного університету Житомирська політехніка, Поліського національного університету. Для вихованців таборів було організовано цікаве, різноманітне дозвілля та дворазове гаряче харчування. Завдяки традиційно цікавій та безпечній роботі попит батьків міста на перебування дітей у пришкільних таборах зріс удвічі.
Досвід і система харчування загальноосвітніх шкіл міста і дошкільних навчальних закладів, вона об'єднує таку єдину систему.
Річні видатки на харчування учнів склали понад п'ятдесят мільйонів гривень, сто відсотків за кошти міського бюджету. Було організовано харчування дітей пільгових категорій. Департамент освіти активно реалізував заходи реформування системи шкільного харчування за програмою першої леді України Олени Зеленської. Це участь у регіональному форумі «Реформа шкільного харчування. Пріоритет та свідомий вибір Житомирщини», розробка примірного чотирьохтижневого меню, розробка примірного чотирьохтижневого меню, розробка технологічної документації для меню, розробка двотижневого меню для вихованців пришкільних таборів, постійне оновлення рубрики «Реформування харчування» на сайті Департаменту освіти Житомирської міської ради.
Із січня по травень заклади освіти нашої громади брали активну участь у проєкті президента України Володимира Зеленського «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Три команди Житомира з ліцеїв номер три, двадцять один та двадцять сім відстоювали спортивну честь Житомирщини на всеукраїнському етапі змагань. Ці команди перемогли на територіальному, районному, обласному етапах. Департаментом освіти та закладами налагоджено співпрацю та успішно реалізуються спільні проекти з Міжнародним благодійним фондом «Сейвет». Розпочато створення освітніх вуликів для вчителів. Це освітні простори, де вчителі відкривають для себе можливості використання технологій на уроках, зможуть обмінюватися досвідом та спілкуватися з колегами з інших ліцеїв. Вдруге, за ініціативи директора департаменту освіти на базі ліцеїв відбувся футбольний турнір серед учнів других-четвертих класів. Мета – популяризація футболу та здорового способу життя. За ідеєю Валентина Арендарчука у нашій громаді успішно реалізується проект «Школа лідерів». Під час занять представники учнівського самоврядування ліцеїв не лише комунікують між собою, а й дізнаються про діяльність житомирських закладів загальної середньої та вищої освіти і знайомляться із студентським самоврядуванням. Вперше в нашій громаді проведено фотоконкурс вулицями Житомира пам'яті видатного краєзнавця Георгія Павловича Мокрицького. Для проведення національного мультипредметного тесту було визначено одинадцять закладів тимчасових екзаменаційних центрів, які забезпечили необхідну кількість робочих місць з персональними комп'ютерами, наявність укриття в приміщенні, безперебійну роботу всіх необхідних систем. Проведено на базі тимчасових екзаменаційних центрів двадцять сесій для дві тисячі п'ятсот дев'яносто учасників. Попри повітряні тривоги, перебої з інтернетом, аварійні відключення енергопостачання, вступники отримали свої результати. Двохсотбальні результати виявили тридцять чотири випускники ліцеїв номер один, три, п'ять, сімнадцять, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять вісім, тридцять один, тридцять чотири, двох наукових ліцеїв із сорока різних предметів. двісті балів з двох предметів. Катерина Денисюк, ліцей номер п'ять. Світлана Загацька, ліцей номер один. Анастасія Шевчук, ліцей номер один. Унікальний результат – вісімсот балів з чотирьох предметів. Софія Тарнавська, ліцей номер двадцять три.
Сьогодні, напередодні нового навчального року, перед системою освіти Житомира, перед кожним із нас постає безліч викликів, які ми обов'язково подолаємо. Це зумовлює потребу в пошуку нових підходів до розвитку закладів, задоволення потреб житомирян. В основі бачення майбутнього освіти Житомира якісна та безпечна освіта, дитина, її життя, безпека і доступ до освіти були та залишаються у фокусі уваги Житомирської міської ради, Департаменту освіти, кожного закладу освіти, оскільки діти є найважливішими агентами змін і побудови майбутнього.
Живу, учусь, кручусь в цьому місті я люблю, що є, чого ніде нема. Моє жито, мій мир, моя рідна земля. Бульвар, Михайлівська стріт і гідропарк, панчішний світ, морозива край, Житомир мій дім, Житомир мій рай.